Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий ритм». На останньому засіданні Кабінету міністрів, на якому підбивались підсумки діяльності регіонів у напрямку соціально-економічного розвитку, Черкащина визнана одним із лідируючих регіонів. За підсумками роботи в першому кварталі, за всіма показниками ми на 9-му рейтинговому місці. Що стосується темпів розвитку економіки, наша область – абсолютний лідер. Далі в програмі пряма мова голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба.
По підсумках першого кварталу Черкаська область посіла 9-те місце в загальному рейтингу серед областей. Серед них це підводяться підсумки по різним показникам, ну, наприклад, такі як економічний розвиток. Черкащина посіла перше місце в Україні за перший квартал. По державним фінансам третє місце. По захисту прав дитини четверте місце. Але є і деякі не дуже задовольняючі нас показники, наприклад, як споживчий ринок, 24 місце. Населення та ринок праці 22 місце. В цілому я хочу сказати, що перший квартал цього року область завершила з дещо нижчими показниками, ніж ми планували. Хоча, як ви бачите, серед областей України ми посідаємо достатньо, як кажуть, високі місця. Але ми планували більше, якщо чесно казати. І справа в тому, що ми дещо завищили, звісно, планку. Ну, знаєте, як кажуть, бери вершину, отримаєш половину.
Докладніше про рейтинги та на основі чого вони базуються, перший заступник начальника головного управління економіки Черкаської обласної державної адміністрації Роман Карманік. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Так, дійсно, за підсумками першого кварталу, відповідно до рейтингової оцінки, яка проводиться Кабінетом міністрів України, Черкаська область посіла 9 місце з-поміж 27 регіонів України. Це досить непогана оцінка для Черкащини. Щоб розуміти, чому вона непогана, цю ситуацію потрібно розглянути дещо в динаміці. Ось, наприклад, за перший квартал 2009 року Черкащина посідала 22 місце. За перший квартал 2010 року Це було 17 місце. За перший квартал 2011 року це вже 11 місце. І сьогодні, як ми знаємо, це вже 9 місце. І це не випадковий збіг обставин. Рейтингова оцінка, вона формується на основі більш ніж 80 показників по всіх напрямах роботи. Тому це, скоріш, результат виваженої, вивіреної, планомірної роботи, яку сьогодні проводить облдержадміністрація і голова облдержадміністрації Сергій Борисович Тулуб.
Темпи економічного зростання визначаються за безліччю складових і охоплюють широкий спектр напрямків діяльності, зокрема промислове виробництво та обсяги реалізації продукції, сільгосптоваровиробництво з його основними напрямками діяльності, послуги в сфері медицини, просвіти, культури. Це та багато іншого охоплює об'ємне слово «економіка». Про позитивну динаміку цього року далі знову пряма мова голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба.
Промисловість за січень-березень спрацювала на рівні відповідного періоду минулого року. Але у березні місяці, в порівнянні з попереднім місяцем лютим, збільшено вже обсяги виробництва на 13,5%. А у квітні місяці, зараз ось надали попередні цифри, ще більше. І ми сподіваємося, що ми з непоганими результатами вийдемо по результатам 5 місяців. І зараз нами приймаються в цьому плані, як кажуть, конкретні дії по окремим підприємствам, по окремим територіям. Ще одне. Обсяги реалізованої продукції перевищили 7,5 мільярдів гривень. А це майже на п'яту частину більше, ніж за минулий період, тобто за цей же період, ніж у минулому році. Нам також вдалося отримати результат майже дворічної роботи по збільшенню виробництва молока. Пам'ятаєте, ми починали ще з цих ферм, там, молочнотоварних і так далі, молочарських. І ось ми отримали за перший квартал, це те, що дає вже статистика офіційно. У нас є попередні цифри за квітень, от, але отримали приріст 7,1%. І це незважаючи на те, що ви ж знаєте, ринок попиту впав на молочні продукти, от, і зменшилась ціна на молоко, те, що закупляється особливо у населення. Але все ж таки, отой, як кажуть, Потенціал, та інерція, яку ми зробили, як кажуть, поштовх, він спрацьовує. І зараз саме головне підтримати. І ви знаєте, що урядом зараз розроблена ця програма підтримки для того, щоб підтримати виробника в цьому плані. Ще одне питання – це те, що за перший квартал до зведеного бюджету ми зібрано більше, мобілізовано більше 1,5 мільярди гривень. А це майже 35% більше, ніж за відповідний період минулого року. І якщо подивитися отак в історію декілька років тому, то у 2009 році за півріччя збирали, мобілізували такі доходи. А ми зібрали з вами оцих за перший квартал тільки.
Продовжуємо далі програму. Цікаво, за якими показниками йде порівняння економічного зростання Черкащини на фоні України. На це запитання прошу вас відповісти, пане Романе.
Економічний розвиток – це, напевне, найвагоміша складова нашої роботи на сьогодні. Адже воно включає в себе і промисловість, і сільське господарство, і будівництво, і зовнішньоекономічну діяльність, і інше. Тобто за цією всією сукупністю показників ми посіли перше місце в державі. Це не просто цифра. За цією цифрою криється наш потенціал, можливості області, можливості по реалізації соціальних ініціатив, які проголосив президент України Віктор Федорович Янукович. Тобто покращення життя населення. А без зростаючої економіки це неможливо, принаймні в довгостроковому періоді. В житті, в економіці, як і в житті, все відповідає закону, так сказати, врожаю. Тобто спочатку сієш, потім пожинаєш, і ніяк іначе. Тому саме таку етапність в нашій роботі визначає голова облдержадміністрації. Спочатку економіка повинна запрацювати, потім її результати трансформуються в надходження до бюджетів всіх рівнів, а вже потім, за допомогою державних фінансів, їх збільшення, вдається вирішувати безліч питань, які турбують пересічних громадян. Наведу декілька цифр. От, наприклад, за підсумком 2011 року за економічним розвитком область посідала 4 місце, за державними фінансами 15. За перший квартал цього року економіка на першому місці, державні фінанси на третьому. Тобто з 4 на перший, з 15 на третій. І вже зараз починається наступний етап – це трансформація результатів роботи економіки, вирішення питань і підвищення рівня життя населення.
Для прикладу, сьогодні ми маємо середньомісячну заробітну плату 2316 гривень. До кінця року це буде мінімум 2,5 тисячі гривень. Це, мабуть, не так і багато, як всім нам хочеться. Однак, якщо згадати перший квартал 2009 року, це було близько 1600 гривень. Різниця між цими двома цифрами – це, по суті, тогочасний мінімум, мінімальна заробітна плата. Тобто це не так вже й мало. Все вище сказано можна підсумувати буквально одним питанням. Що ж дає результат економічного розвитку для нас сьогодні? Це насамперед готовність нас до впровадження нової соціальної політики глави держави. І так сталося, що за результатами першого кварталу цього року наша область до цієї надзвичайно відповідальної роботи підготувалася якнайкраще. От і все.
Ви вже знаєте, що президент України Віктор Янукович проініціював цілий ряд соціальних ініціатив, спрямованих на покращення життя українців. Це, зокрема, стосується про соціально незахищені верстви населення. Значна частина їх спрямована на покращення життя людей, вирішення їх життєвих проблем. На черзі чергове включення прямої мови голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба.
До місцевих бюджетів надійшло стільки за ці 3 місяці 83 мільйонів гривень плати за землю. А це на 41% більше, ніж за перший квартал минулого року. І це все пішло, як ви знаєте, в бюджети сільських рад, районних рад і обласної ради. Ще одне питання – це те, що позитивна динаміка, і зараз вона зберігається, і за ці 4 місяці, і ось закінчується п'ятий місяць, в галузі житлового будівництва. Зростання майже 60%. Декілька слів хотів би зазначити стосовно доходів населення. Середньомісячна заробітна плата зросла майже на 20% і сьогодні складає 2300 гривень. Якщо ж врахувати надзвичайно низький, особливо у нас, рівень інфляції в цьому році, то в реальному вираженні реальна заробітна плата зросла на 16%. Але президент на Раді регіонів поставив перед нами завдання І підвищити рівень заробітної плати. І на це нами будуть скоординовані організаційні заходи щодо підвищення заробітної плати на всіх підприємствах. Хоча ми цю роботу з вами проводимо вже майже рік, більше навіть, ніж рік, і треба сказати, що вона дає свої результати. Також за перший квартал було створено і працевлаштовано майже 6 тисяч осіб. І це на тисячу більше, ніж за перший квартал минулого року.
Що ж, ви дивились програму «Діловий ритм». Я дякую вам, пане Романе. Нагадую, що в студії ми сьогодні спілкувалися із першим заступником начальника головного управління економіки облдержадміністрації Романом Карманіком. Для вас працювала Світлана Немилостива. Дякую, до побачення.